Йоу, чуваки, це нове відео. Придумав для вас дуже цікаву рубрику. Захотів, щоб у мене на каналі постійно була якась трилогія, якась рубрика. І я придумав рубрику з 1000 гривень до 100 тисяч гривень. Мені здається, цікаво. Мені здається, буде цікаво за цим шляхом наглядати, дивитися, як я буду збільшувати банк свій. Тому зараз я на вокзалі. Я їду у інше місто на секонди. Починаємо, ясно, що з секондів, тому що перекупляти зараз щось, шукати зовсім немає сенсу, тому що у нас всього 1000 гривень. Тут я вже прикріплю перші витрати, це білет на потяг. Я буду такі витрати також записувати, тому що, ну, білет за потяг я за нього гроші заплатив, а не безплатно він мені дропнувся, тому буду кожну витрату записувати, яка пов'язана з цим, що там я добрався до секондів, чи не знаю, там на секонді якісь витрати. І все. Всім приємного перегляду, поставте лайк та підпишіться на канал, будь ласка. Коротше, чуваки, перший завоз. От що друг взяв. Показую Pink Floyd худак, і TNF худак, і Nike худак. Я зараз покажу, переберу свою купу, покажу, що я взяв.
Плямах, блядь.
Коротше, взяв тішку Vivient, але такі бірки я ще не бачив. І виглядає вона нормально по бірках. От. Просто іменно таких бірок я не бачив і не знаю, що з нею робити, плюс вона вся вигорівша. Не знаю, я думаю, що це пальона тішка, тому що, ну, як бірки так можуть бути пришиті разом. Не вірю в це, тому я її скину. Вийшли ми з першого завозу. Друг пустий, я пустий, ніхто нічого не взяв, речі всі вбиті, пальоні. Коротше, речей нема, зараз йдемо ще на другий завоз. Надіюсь, там хоч щось візьму, тому що я на дорогу потратив гроші, зараз ще назад на дорогу і вийде так, що я зараз просто катнусь туди і назад, втрачу гроші, нічого не візьму і в мене вже буде баланс не 1000 гривень, а менше. Як думаєш, за скільки я 100 тисяч зароблю, а?
За 2 місяці.
Та яких 2 місяці? <laughs> Чуваки, другий завоз.
І більше така.
Program Patch, long sleeve. Але не так все просто, чуваки. Made in Turkey. Ось такий Stone Island класний. Коротше, чуваки, срочка. ESL нова збірку. Перший раз таке бачу, що попадалось. На ціннику 40 фунтів, цінник тут 43 злотих. Думаю, візьму, попробую дорожче тут продати на їхніх маркетплейсах.
Дивимося, що друг взяв. Жир, оце самий головний жир. Зараз ще раз вам покажу. Та покажи, ну. Опа. Ось такі завози. Коротше, чуваки, це, що я сьогодні взяв на завозі, це ось така сорочка YSL, нова з біркою на ціннику 40 фунтів. Заплатив я за неї десь в гривнях 350 гривень за неї заплатив. Дуже дорого. Але я думаю, тут я її зможу продати на маркетплейсі. Тому буду пробувати її продати за злотих 150 і збільшити наш банк, тому що я на дорогу потратив туди і назад злотих 26. Це все буду прикріпляти скрини, рахувати. Ось, і завтра знову на завози сюди приїду. Можливо, завтра щось візьму. Так, чуваки, сьогодні новий день. Я знову на вокзалі, знову їду туди. Сьогодні там знову два завози. Прикріпляю скрін. Вчора сорочку USL, яку я взяв, я продав вже за 180 злотих. Зараз я знову потратив на дорогу туди. Десь тут я буду писати витрати і скільки банк, тому що я ще нічого не рахував, я сам плюс-мінус приблизно не знаю до кінця. Ось. Я дуже здивований, що ця сорочка так швидко продалась ще й за такі гроші. Просто базова сорочка, яка в нас там на секонді би лежала, її би ніхто не брав, бо бірки би просто зірвали в кращому варіанті. Ось так. Так, чуваки, також в описі ви тепер можете знайти мій телеграм-канал, рекомендую на нього підписатись. Там буде дропшипінг, я буду виставляти там дуже багато нових товарів, там кросівки, Джордани, Данки, Palm Angels. Ви це зможете все продавати зі своєю націнкою та отримувати гроші. Прикольно, мені здається, так. Тобто я виставляю товар, пишу ціну, ви на ту ціну ще накидаєте якусь свою націнку, там продаєте на OLX, на шафі чи в себе в інстаграмі, ви продаєте, даєте мені дані, я відправляю. Коли я отримую гроші, я вам надсилаю вашу різницю. Тому ссылка в описі. А також не забудьте підписатися на мій YouTube канал, будь ласка, та всім приємного перегляду.
Starczy jeden. Tak nie naładujemy.
Короче, чуваки, вийшов в секонду, взяв ось такі Air Max перші. Правда, дорого. 55 злотих, прикріплю, скільки лишився банк наш. Ну, ось такі, чуть-чуть підошва стерта, але в цілому стан ідеальний. Це його машина?
В цілому стан ідеальний, задніки повністю цілі, тому я думаю, їх можна буде продати за щось. Ось такі, зараз їдемо ще на другий завоз. Чина?
Шиназ.
Чина же?
Шиназ.
Взяв минулого тижня. Да. Дай подивитися ті Барбарі, бо я ще навіть не дивився їх.
Та й дитячі, на 14 років.
Що ти знімаєш? Для відеоролика?
На відеоролика.
Ну такі от, короче, штанішечки якісь. Really sorry, but if you remove and you can return me.
Два гудзичка. І ось такий шилдик. Шмелдик.
Такі опачик.
Розкажи, як ти футболку Поліку втюхав.
А, то я хотів викидати, короче, вже майку. Пацикам, короче. Ну і пацики такі, короче, дивіться, типа. А до мене підходить парень, Полі каже: "О, посмотри, чия це майка", типа. Та і все, і купили в мене за 50 злотих, блядь. А я хотів сказати. Та я хотів.
Як що було на завозі, такі штани непогані.
Каргос, каргос. Ще маєчку продали.
За злотий 50. І майка Lakers.
Я тобі запропонували цінники.
То можеш виривати? І ще продали маєчку таку хорошеньку, знаєте, типа.
Та давай цей. <laughs> Не петляй, не петляй тут.
За 50 злотих.
Я взагалі завоз.
Бодя взяв.
Я через, коротше, розказую історію. Я забігаю на завоз, падає бабка. Я її думаю, та піднімлю, хочу її підняти, вона не хоче вставати.
Не видумай, нічого не взяв.
Вчора я взяв цю сорочку USL, я її вже продав, як і казав, 180 злотих. Наш банк тепер разом з цією сорочкою. Тут напишу скільки. Сьогоднішню дорогу ще віднімлю туди і назад. І сьогодні я купив ось такі Air Max на першому завозі. Вони класні, виглядають дуже круто, плюс стан дуже хороший у них, але 40-й розмір. Але я думаю, за злотих 150 можна їх продати, тому зараз їх пофоткаю і викладу скоренько. Завтра знову їду на завози. Я їх буквально 30 хвилин тому виклав, вони вже продані, їх купили. Правда, я їх дуже дешево віддав, я вже, можливо, і жалію, що їх продав. Ну, враховуючи, що тут 40-й розмір, то може і нормально. Просто я на дорогу туди і назад трачу гроші. І, коротше, десь отут я напишу, скільки наш банк. Це вже за сорочку USL, за Air Max і віднята повністю дорога за вчора і за сьогодні. І скільки у нас же банк. Тобто, в принципі, він же по-любому там десь 2000. Ну, треба рахувати, я ще не рахував. Тут напишу вам, що ви бачите. В принципі, я думаю, непогано. Завтра їду на завоз ще. Якщо завтра нормально мені вийде щось взяти, то я на вихідних вже випущу це відео. До речі, ще треба сказати, з якої дати я почав вести цю рубрику, щоб потім, там, коли я зароблю 100 тисяч, можна було зрозуміти, за скільки часу я це зробив. Я почав цю рубрику, сьогодні у нас 20 число, 19 число, вчора середа, я вчора почав знімати цю рубрику ось з 19 квітня. Сьогодні 20.
Йоу, чуваки, я нікуди не встав, не поїхав на секонди, тому що мені складно кожен день в 4:40 вставати. Я півдня просто витрачаю, щоб поїхати туди і назад. Тому я зараз встану і пройдусь по секондах у себе в місті. Так як у мене в місті взагалі людей по суті немає, то на секонди тут теж багато людей не ходить. Тому, можливо, щось буде. В принципі, тут і речей на секонді немає, але, можливо, повезе, щось дропнеться. Тому зараз поїду на секонд, де сьогодні був завоз на 9 годину, зараз 11. Подивлюсь, можливо, щось знайду. Тому ось так. Чуваки, приїхав на секонд. Sling bag Champion знайшов. Зараз його візьму, в принципі, непогана знахідка. Ось. Зараз його знімлю і покажу. Чуваки, взяв отакий sling bag на секонді. Champion за 27 злотих. Зараз вам його детальніше покажу. Секонд взагалі дуже великий. Навіть не знаю, що я сюди <laughs> ніколи не приїжджав на цей секонд. Тут завоз в п'ятницю, перший раз взагалі на цей секонд сюди заїхав. В принципі, він великий, є сюди сенс їздити. Тут прикріплю, скільки у нас банк, і у нас така сума в банку, і ця сумка Champion Sling Bag. Тут кишенька ще така. Не знаю, прикольно вона виглядає, в принципі, і 27 злотих варто за неї було дати. Я думаю, її точно дорожче можна продати. Так що ось такі підсумки відео. У нас банк 1911 гривень і ця сумка Champion Sling Bag. Вже почав для вас знімати другу частину. Всім дякую за перегляд та до нового відео.